Ви не повірите, але моя мама – це перша людина, яка не отримала польське громадянство, хоча мала підстави – карту сталого побиту у Польщі. Мої батьки приїхали до нас відвідати внука, і також моєї мами закінчилася карта, яка видається на десять років. Хоча протягом останніх десяти років мама користувалася картою так часто, як Галя мультиваркою, орієнтовно п'ять разів для в'їзду на п'ять місяців. Їй без проблем поміняли цей пластик. Мої батьки приїхали авто на українській реєстрації, і ось як виглядає проходження кордону. Перш за все, навіть на українській митниці вас запитують про мету поїздки, перевіряють речі, роблять фото кожного із пасажирів і просять показати зелену карту. І ця карта є універсальною для відвідування не тільки однієї країни Є С, а кількох. Тому ми плануємо додатково поїхати у Німеччину. Чи можна купити поліс вже на кордоні, чи краще робити це заздалегідь? Придбати страховку можна найраніше з початком дії наступного дня, тому обов'язково оформлювати її завчасно, хоча б за один день. Оформити або перевірити дійсність поліса можна на сайті або в додатку Hotline Finance за допомогою просто Q R-коду. Залишаю вам посилання на оформлення в закріплених сторіс, а за промокодом migrant ви отримаєте мінус десять відсотків знижки на усі види, в тому числі і туристичних страхувань. На польській стороні вас попросять пройти додаткову біометричну перевірку і вже навіть не питають, а просто перевіряють, чи немає сала з часником і домашньої ковбаси. Пишіть в коментарях, чи у вас так само родичі чи знайомі привозять багато консервацій. Цього разу батьки швидко пройшли кордон за одну годину часу і тепер насолоджуються своїм внуком, а ми закрутками. Коли хтось питає у мами, чому вона не взяла громадянство, вона відповідає: а щоб було чим дивувати внуків. А вас це здивувало? Пишіть в коментарях.